Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. Годую наших курочок і з помічником своїм. Зараз у нас уже вечоріє, і ми хочемо нагодувати усіх тепленькою вечерею. Тут у нас і курочки, і цесарочки. Так як тепло було, то відкрили всіх, випустили. О, Назар, бач, коза зайшла. Виганяй її. Козочка зайшла, виганяй. Виганяй її. Відкрий двері. Двері відкривай. Ні, ні, не ти. Назар. Ось ти. Оті двері. Відкривай. Так, виходь. Виходь. Виходь, виходь. Назар, в сторону, в сторону, Назар. Виходь, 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 виходь. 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 Все. Отак у нас вони повечеряють. От козочки просяться. Так і просяться зайти, мої дівчата. Так і просяться. Так і просяться зайти. Так, тут стоїть крик. Так що ми покидаємо і підемо подивимося, що роблять наші козочки. Козлик у нас сьогодні був тут прив'язаний, в нього і водичка є. І насипала я їм і висівки. Марусечка тут також все нормально зі своїм козликом. Сашенька тут у нас також. Сашенька, дівчинка моя. Саша. Де твої малята? Он сплять. Сплять малята. Наїлися та й сплять. Так як їх двоє, вони її висмоктують повністю. Що там уже нічого не лишається. Тільки крапельки можна надоїти. Ну нічого, хай п'ють і ростуть.
Так, що це у нас тут робиться? Сіно у вас є? Марусечки сіно дала. Козлику зараз принесу зерна, хай їсть зерно трошки. Водичка в нього теж є. Марусечки вода теж є. Вони дуже п'ють воду зараз, так як доїться. Вечоріє вже у нас. На черзі ми чекаємо поповнення від двох козичок. Це такі більш дорослі, не первокотки. Красавіця і Марта. Марта в нас перегуляла, то буде, мабуть, пізніше, а красавіця буде, мабуть, перша. Ну, побачимо, хто буде, той буде. Ми щодня три рази на день заходимо, годуємо, дивимося, перевіряємо. Вони у нас на дворі, а, а ті, що покотилися, тут. Ну і поступово готуємо приміщення для малечі, яка буде підростати, тому що тут буде всім тісно. Так що такі у нас справи. Як пройшли вихідні у нас? Нічого, слава Богу. Ми, правда, були вдома, відпочивали в суботу. Ніде ми не ходили, ніде не їздили. Олічка ще слабенька. Уже, слава Богу, краще, немає температури. Ну, не хотіли наражати нікого на небезпеку, бо інкубаційний період віруса двадцять один день, то, можливо, ще ми є носіями ще цього віруса, тому вирішили нікого не наражати небезпеку, посидіти вдома всім, хоч ми всі здорові, але, але ж був у нас вірус такий, тому е, вирішили отак, щоб було краще всім. Е, надіємося, що вже або на цім тижні, або на слідуючому вже вона піде в школу. До речі, у нас дуже багато діток захворіло, і школа навіть була закрита на карантин на пару днів точно. Писали там в групі. Ми вже почали трошки з Олею заняття проводити, якісь уроки. Так що такі у нас справи. Зараз буду виходити на двір, там трошки галасно зараз цесарки будуть кричати, так що я вибачаюся зарані. І хочу показати вам на великому подвір'ї, де живуть індики і бентамочки.
Хто це там кричить? Хто кричить? О, замовкли. Побачили і замовкли. Назар, ти тут? Назар, ти тут? Немає Назара. Він нагодував своїм черв'ячком і пішов. Оце у нас півничок такий гарненький, молоденький. Трохи воюємо ми з півнями. Ми їх сюди в цей дворик перекидаємо, а вони перелітають. А вони перелітають. Що, мої хороші? Що, вам їсти теж дати, да? О, вітер знову шибку вибило. Від вітру шибку знову вибило. Що там трапилося? У нас ванілька тут уже прив'язана з цієї сторони, так як тут фірточка, такий ще один вихід. Так. Ой. Да, да, да. Да, ванілечка. Це клітки у нас літні, але, можливо, тут ще й таке, що можуть нестися. Бентамочки, вони у нас постійно неслися влітку, тут, тому ми так їх залишили відкритими. Оце цей сарайчик ми готуємо для козенят. А тут кішечка. І, видно, вітер сильно був, то, дивлюся, шибку вже вибило від вітру двері туди-сюди. Я отак їх, мабуть, відкрию. Тут треба придумати, щоб чимось прив'язувати їх. І покладу сюди лопату. Отак. Прийде господар наш, то оце все причепить, буде все нормально. Отут у нас будуть жити козенятка. Тут треба буде поприбирати, бо були курочки. Вони у нас і зараз, до речі, тут оці, оці всі, що на цьому дворі знаходяться, вони всі тут. Тому що немає іншого теплого приміщення, а ми їх не тримаємо разом з курми, тому що ці півні б'ють півнів наших і між собою іноді б'ються. Тому ми їх поки тут тримаємо на цьому подвір'ї. І тут вже залишили, поселили наших нових питомців, наших індиків. Вони ще не несуться.
Десь весною почнуть нестися, так само і цесарки будуть нестися весною. Але дуже галасливі цесарочки, тому ми з чоловіком планували, як краще зробити, щоб вони не галасували там на подвір'ї, щоб курочки могли спокійно ходити, нестися. То ми так подумали, вирішили, що ми їх переселимо сюди, на цей двір. Але вони не будуть ходити по дворі з усіма, вони будуть закриті. І позакриваємо всі дірки, які можна тут, щоб до них ніхто сюди не застрибував. Ні коти, ніякі не е, хижаки ніякі. Постараємося максимально все тут позакривати. Туди далі вже стане тепло, і вони будуть у нас тут. Ось так, поки те, що ми можемо їм запропонувати. А індиків, отут ми також плануємо прибрати, це все гарненькою сіткою закрити. Індики у нас будуть знаходитися тут. Ну, а це приміщення у нас літнє, це для, буде, мабуть, для козлика. Ми тут е, його залишимо, бо туди далі він буде жити окремо, я так думаю. Ну, побачимо, як воно буде. Так що такі у нас плани, як не знаю у кого. Поїли вже, мисочка пуста, поїли вже мішанку мої індички. Треба буде зробити їм нову. Хоча у них там зерна вистачає, воно на землі там насипали, там достатньо їм зерна. Ну, насиплю свіженької, хай також вони поїдять, поласують. Погодка у нас, я вже казала, хороша, тепла, трошки вітерець здійнявся на вечір, але дуже потепліло. Дивлюся, в багатьох регіонах України сніг лежить, а у нас немає снігу, то був трошки сніг, там діти порадувалися, був морозець, а зараз немає нічого. Так що, якщо буде сніг, будемо раді, якщо ні, то ні. Тут взагалі цей регіон дуже теплий, так що можна снігу не чекати. Шукаєш ти мене, да? Ну нічого, все тоді. Всім всього найкращого. До зустрічі у слідуючому відео. І ще, друзі, напишіть мені, будь ласка, чи переслуховували ви історії життєві, які були записані вчора в суботу, я їх там декілька виклала. Чи цікаві вони були для вас і чи бажаєте ви далі слухати таке, тому що я планую записувати далі. Ми самі вчора так сіли, напевно, десять історій точно прочитали всі разом, і малі просили, щоб прочитати. Так що є що навчитися, є люди, які пережили навіть гірше, ніж ми, тому дякуємо Богу за все. Ну все, до зустрічі в слідуючому відео.